Всім привіт! Я в Сільпо зніму акції, які з двадцять сьомого листопада по третє грудня. Запрошую вас з собою. У Сільпо знижка на зубну пасту. Є для чутливих зубів паста компліт і є відбілююча. Теж паста компліт сто мілілітрів. І ціна сорок гривень без одної копійки. Знижка на сік Сандора бананово-яблучно-полуничний і на сік Сандора сицилійський червоний апельсин нуль дев'яносто п'ять літрів. І ціна п'ятдесят п'ять гривень. Що той, що той. Знижка на молоко селянське малюкам два і п'ять жиру, ультрапастеризована. І ціна за дев'ятсот грам тридцять шість гривень. Знижка на патчі під очі з алоє вера і вітамін С. І ціна сто дев'ятнадцять гривень. Знижка на спагетті. Паста Зара з твердих сортів пшениці. Виробник Італія, п'ятсот грамів в упаковці. І ціна сорок гривень. Знижка на кабаноси з м'яса птиці. І ціна п'ятдесят п'ять гривень. Знижка на пакети для сміття. тридцять штук, тридцять п'ять літрів в упаковці, фірма Премія. І ціна двадцять гривень. Гарна знижка. Знижка на рушники паперові фірми Премія. Три шарові, дві штуки в упаковці і ціна сорок гривень. Знижка на тарілки Люмінарк. Мисочки обідні, десертні. Люмінарк – це гарна фірма французька, і в них можна в мікрохвильовці розігрівати, якість класна. І ціна всі по тридцять гривень. Знижка на макарони з твердих сортів пшениці фірми Паста Зара, виробник Італія, спіральки п'ятсот грамів в упаковці. І ціна сорок гривень. Знижка на кетчуп Торчин гострий і кетчуп териякі солодкий. І ціна двадцять п'ять гривень, що той, що той. Знижка на майонез фірми Щедро, Провансаль, шістдесят сім відсотків жирності, п'ятсот грамів в упаковці. І ціна п'ятдесят. Знижка на пасту томатну у трикутничку фірми Премія, двадцять п'ять відсотків, сімдесят грам в упаковці. І ціна десять гривень. Знижка на зефір фірми Богуславна, ванільний двісті сорок грамів в упаковці. І біло-рожевий двісті сорок грамів теж. Склад пюре яблучний, пектин, легкий десерт. Хто таке коштував, поділіться, будь ласка, відгуком. Є тут любителі зефіра і ціна сорок гривень.
Знижка на батончики KitKat фірми Nestle. І ціна двадцять шість гривень. Знижка на шоколадку Millennium Very Peri. І що тут на удивлення? сто п'ять грамів. Тож зазвичай вісімдесят грам, дев'яносто, а тут сто п'ять. Прикольно. І ціна двадцять, е, ціна тридцять вісім гривень. Е, знижка на каву в зернах, сто відсотків арабіка, натуральна, смажена, е, суміш. Е, так, аромат, смажені горіхи, родзинки, темний шоколад, какао, один кілограм тут, е, походження сировини Танзанія, а виробник Україна. І ціна такої пачки вісімсот гривень. Знижка на цукерки у коробці фірми Тофі сто двадцять п'ять грамів. Щось тут карамель, крем, шоколад. І ціна дев'яносто дев'ять гривень. Знижка на каву натуральну мелену Якобс Голд. двісті п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка на каву Якобс в великій економній упаковці, розчинна, триста грамів. В упаковці чотириста двадцять дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Дивіться, яку красу я знайшла в сільпо. Такий гарний кошик, прикольний. І тут три таких баночки для спецій. Клас. І ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Ще є ось такий кошик з такими пляшечками, мабуть, для олії, для оцету. Так, і ціна сто сорок дев'ять гривень. Класно. Знижка на форму для випікання скляну овальну і прямокутну. Виробник Китай. Зараз вам акуратно покажу. Ну, ту прямокутну вже не буду витягувати. Тут так все наставлено. Так, і ціна. Овальна сто сорок дев'ять, прямокутна сто дев'яносто дев'ять. Так, знижка на набір супових тарілок. чотири штуки в упаковці. І ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Знижка на колготки фірми Села, Велюр і Мікрофібра. сто ден, що ті, що ті. І ціна сто вісімдесят чотири гривни і велюр сто шістдесят дев'ять. Знижка на колготки Елеганс Комфорт триста ден Котон. І зна-, ви знаєте, вони такі приємні на дотик. І знижка на колготки фірми Дюна з вмістом вовни.
Так, в цих триста ден. І ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Також на цій поличці з посудом є каструля фірми Густо три і шість літрів, скляна кришка. І ціна сімсот сорок дев'ять гривень. А я куплю ось такий ванільний цукор фірми Доктор Еткер, виробник Румунія. І він у Херсоні є тільки в Сільпо. В інших супермаркетах нема. І що я хочу сказати, він в сто разів краще, ніж оця Марія і всі інші. Ось зараз пакетик закритий, а аромат такий навіть скрізь пакетик. І його можна не тільки у випічку, можна покласти десь у туалет, щоб пішов аромат, особливо якщо розкрити пакетик, то взагалі буде класно. Можна десь у коридорі, чи, чи, де, чи, чи ще десь у будинку. Так що рекомендую. Знижка на ікру з кабачків чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят гривень, фірма Премія. Знижка на баклажан по-грецьки фірми Ніжин, чотириста п'ятдесят грам у баночці, сімдесят шість гривень ціна. Ну що, буду я з вами прощатися. Всім пока, до наступного відео.